Друзі, всім величезний привіт! Ви на каналі Tvorcha Dacha, і в сьогоднішньому відео ми будемо садити з вами гортензії. Так-так, ті самі з ідеальних картинок Pinterest. Але чи реально їх виростити в нашому кліматі тут, в Україні? Я вирішила це перевірити. І сьогодні я вам покажу, які сорти я обрала, де я їх висаджувала, і дам прості поради, як доглядати за ними та добитися пишного цвітіння. Якщо вам цікаво, то не перемикайтеся і поїхали! Перш ніж висаджувати гортензії, я ознайомилася з теоретичними матеріалами і вивчила достатньо багато інформації щодо особливостей їхнього догляду. І в результаті мій вибір зупинився на сорті крупнолисної гортензії Endless Summer, який спеціально виведений для нашого прохолоднішого клімату. Також переглянула достатньо багато відео на тему того, чи вирощують цей сорт гортензії в Україні, чи ні, і можу впевнено сказати, так, вирощують, це цілком реально, і багато людей вже мають успішний досвід з Endless Summer. Тож я вважаю, що це чудово. Подивіться, які чудові в мене саджанці. Це, до речі, ремонтантна гортензія, яка квітне на торішніх і на нових пагонах. І думаю, що це велика перевага. В мене вже є одна крупнолиста, і подивіться, яка вона неймовірна. Тільки набирає листя, а вже така потужна. Квіти в неї від синьо-фіолетових до рожевих і виглядають просто чудово. Тож, якщо їй тут так добре, <laughs> я подумала, то і інші точно мають усі шанси вирости <laughs> не гіршими. Зараз покажу вам, як вона минулому році квітувала. Подивіться, які прекрасні, чудові, ніжні відтінки фіолетово-синіх кольорів. Просто класні. Можна було зробити їх ще більш насиченими, ці кольори, додавши сульфат алюмінію, але то ми вже будемо з вами робити в цьому році, якщо вона, звісно, мене порадує таким же чудовим цвітінням. Ну що, давайте тоді починати висаджувати. Я буду висаджувати гортензії перед туями, а тому відступаю вісімдесят сантиметрів для того, щоб в майбутньому вони не заважали одне одному. А також планую сюди висадити, висадити п'ятнадцять вазонів Endless Summer і одну Анабель, всього шістнадцять, і тому буду висаджувати їх через кожні метр двадцять. Для зручності провела ось таку лінію рівну ниткою, для того, щоб вийшов рівний ряд. Отже, найважливіше для гортензій – це ґрунт. Він обов'язково має бути кислим. Тому при посадці я додам хвойного опаду, а також кислого торфу. Це, як це сказати, <laughs> базова основа.
Крім того, для підживлення трохи підмішаю суперфосфату. Він добре допомагає саджанцям прижитися і особливо ефективний в саме кислому середовищі. Такий ось мікс і піде в лунку при посадці. Ех, ну що тільки не зробиш заради краси, правда ж? І лопату візьмеш, і свій час виділиш, аби втілити ту саму ідею, яка десь глибоко сидить в твоїй голові і не дає, так скажем, спокою. Але знаєте, сад – це не про миттєвий результат, не про те, що завтра буде красиво, це про довгу історію, про терпіння. І щоб отримати те, про що мрієш, треба спочатку добре попрацювати, я так вважаю. І трошечки фізичної праці точно не завадить. <laughs> Дача ж без цього взагалі не дача, погодьтесь. Для мене це абсолютно нормально, нічого поганого в цьому немає, навіть навпаки. Інколи я просто відволікаюся, відходжу від думок, від новин, від усього цього важкого фону, бо ви ж самі знаєте, яка ситуація зараз у нас в країні, щоденні обстріли, постійний стрес. І от саме сад допомагає хоч трохи зібрати себе докупи, заспокоїтись, перевести подих. Він ніби <laughs> витягує зсередини і піднімає хоч трішечки вгору. Далі важливе питання – це місце посадки гортензій. Ідеальний варіант для них – це напівтінь. У мене ж тут зранку доволі сонячно, але після обіду туї вже трошки будуть притіняти кущики, тож прямих променів буде значно менше. Так, можливо, тіні могло б бути і більше в моєму випадку, але навіть за таких умов, як на мене, все має бути цілком добре. Якщо чесно, у мене були певні переживання щодо того, як все це буде рости в літню спеку, коли в нас температура навіть піднімається до плюс тридцяти п'яти, і я навіть думала про варіанти з затіняючою сіткою, але будемо дивитися ближче до справжньої спеки, як воно піде. Єдине, що можу сказати точно з власного досвіду спостережень за тією крупнолистою гортензією, яка в мене вже є, так, в спеку вона реально в'яне. І листя в'януть, і квіти. Але як тільки сонце ховається і е, полити її, вона буквально оживає на очах і стає знову свіжою, та квіти набирають такого пружного е, вигляду. Тому подивимось, друзі, як воно буде цього разу. Мені самі цікаво і, чесно кажучи, <laughs> навіть трошки хвилююся, але будемо вирішувати проблеми по мірі їх виникнення. Третє і дуже важливе для гарного куща гортензій – це, звісно, полив. Думаю, тут я нікого не здивую. Я, наприклад, замовила крапельний полив, щоб поливати їх регулярно вранці чи ввечері, і зараз чекаю, коли його привезуть. Наступний важливий момент – це обрізка. Особливо для ремонтантних гортензій головне правило – це не чіпати пагони минулого року. Навесні ж просто видаляємо мертві, підмерзлі або слабкі гілочки, щоб кущ добре ріс і квітував.
Хотіла б звернути вашу увагу на підготовку до зими. Це дуже важливий критичний момент для гортензії Endless Summer. Укривати її треба обов'язково. Дійсно, укриття на зиму – це надважливий момент у створенні майбутнього пишного цвітіння гортензії. З власного досвіду можу сказати на прикладі своєї крупнолистої. В тому році я її вкривала, але не зовсім добре, бо сподівалася, що зима буде м'якою і теплою. В результаті майже половина пагонів вимерзла, довелося їх всі обрізати. Тому цього року, звісно, чекаю на цвітіння, але воно буде не таким пишним, як могло би бути, якби я краще подбала про укриття. Але ви мене можете спитати, але ж ця гортензія квітує і на цьогорічних пагонах, чому ж так? З того, що мені вдалося дізнатися і перечитати, квіти на цьогорічних пагонах у цієї гортензії, звісно, з'являються, але вони можуть бути не такими пишними і ефектними, як ті, що розпускаються на пагонах минулого року. Тому дуже важливо постаратися зберегти саме ті старі. Це справді впливає на цвітіння. Ще будемо з вами обов'язково говорити про підживлення, але це вже окрема, досить об'ємна тема. І сподіваюся, що в цьому відео мені вдалося донести до вас основні моменти по догляду за гортензією. І подивіться, модельний ряд <laughs> готовий. Усі шістнадцять кущиків уже на своєму місці. Поки що виглядає все акуратно, але, звісно, ще потрібно буде попрацювати над оформленням самої клумби. Про це вже в наступних відео. Рада була поділитися з вами таким <laughs> своїм досвідом і бажаю всім гарного дня, мирного неба і натхнення. Куди нам без нього? Ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. І якщо так, то підписуйтесь, ставте свої лайки, пишіть коментарі і допомагайте українському каналу просуватися в маси. Всім па-па-па-па і до нових відео!